Господи Боже наш, Ти премудрістю своєю і словом єдиним усе сотворив і силою своєю несказаною та дією в одне ціле зібрав і сполучив, адже Тобі все можливо і Ти всі часи, літа і роки своїм божественним повелінням з'єднав і сполучив, і впорядкував увесь видимий світ, небо розпростер, як шатро, і дивовижно прикрасив його безмежною кількістю пишних зірок, і визначив їм безперервний рух, і всім їм необхідні межі встановив, щоб ніколи вони не шкодили нам. Але рухом своїм, Твоєю волею визначеним, користь нам завжди приносили. Сонце поставив єси для освітлення в межах дня, а місяць у межах ночі. Землю, що колись була темна, і невидима, і безбарвна, перетворив ти на красу заради тлінної людини, і всіма істотами, що жили на ній, і рибами, що в морі плавали, і птахами, що в повітрі літали, людині володіти повелів задля доброго ладу в усьому, ти незчисленний рід єврейський в однодумності та злагоді із Єгипту до землі обітованої вивів. Ти, Мойсея десницею своєю і силою могутньою провідником народу цього поставив, давши їм його, як єдиного вождя і начальника, і його мудрістю, від тебе дарованою, зберіг їх під своїм покровом і під владною своєю рукою неушкодженими від численних і різноманітних ворогів. Ти й нині, святий Царю слави, вірний тобі народ України і воїнство наше благослови, мудрість, і розум добрий, і міць, і силу, і мужність, і перемогу на ворогів, що повстали на нас, милостиво з небес подай. І як колись з Авраамом, що ворогів своїх гнав, поруч ішов ти і божественною своєю силою ворогів тих у руки йому віддав, так і нині, смиренно молимо тебе, воїнству нашому будь провідником, і побори ворогів наших, і підкори їх під ноги йому. І як через Мойсея єврейський народ від тяжкого рабства єгипетського ти визволив і непереможною своєю силою та рукою владною фараона разом з військом потопив, так і нині, рабам твоїм, воїнам нашим, визволення від ворогів, що наступають на нас, всесильною твоєю десницею подай. І як колись Гедеона ти силою своєю зміцнив і через нього численні полчища супостатів знищив і на ніщо перетворив, так і нині рабів твоїх, воїнів, що вирушають на битву, захищати Україну нашу, небесною своєю могутністю зміцни і мужніми та сильними зроби, а ворогів наших подолай і знищ. І як колись ти царя і пророка свого Давида на прегордого і хульного борця Голіафа укріпив і, через нього його здолавши, погубив, так і нині христолюбиве воїнство наше могутньою твоєю десницею підкріпивши, сміливими, і сильними, і непереможними у битвах зроби, і страшними і грізними ворогам покажи, щоб, побачивши їх, вороги свою сміливість на втечу перетворили і під ногами вірних тобі воїнів ангелом твоїм гнані і вражені падали.
Так, Господи, Боже наш, почуй мене смиренного і недостойного раба Твого в годину цю і не залиши жезла нечестивих на долі вірних своїх, але подай рабам Твоїм, народові українському та воїнству нашому перемогу над ворогами. Мирне й спокійне життя і від усякої міжусобної брані, і заколоту, і неспокою нас захисти, і поза всякими небезпеками та труднощами учини, і будь-яку ворожнечу, зраду і крамолу, що повстають на державу нашу Україну, зруйнуй і Твоєю непереможною силою від ворожого нападу і нашестя непоборною її зроби. А воїнів наших всюди на всіх ворогів зміцни і в єдності та праведному смиренні об'єднай, і перемогу на всіх супротивників на землі і на морі нам подай, мир і спокій, і все для душі і для тіла корисне нам весь час подавай, щоб підняті проти нас війни та лихі наміри подолавши, єдиним серцем і єдиними устами ми прославляли Тебе, Бога чудес, бо Ти єси цар світу і спас душам нашим, і Тобі ми славу возесилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.